Присутні в цьому залі.
Вітаємо студентів та викладачів нашого рідного університету, а також гостей, які готові сьогодні поділити з нами радість, адже причин для радості багато.
Кожного року лави студентства нашого університету поповнюють чудові, активні та розумні молоді люди. Саме таких ми побачимо сьогодні на цій сцені.
І саме така прогресивна молодь потрібна сильній і процвітаючій Україні.
Наближається День студента. І недаремно кажуть, що студентські роки найкращі. І треба прожити їх так, щоб згадка про цей час залишилася у пам'яті на все життя.
І, звичайно, наш університет не може залишитись осторонь такої події. І от уже вкотре в рамках святкування Дня студента в університеті ми проводимо огляд-конкурс художньої самодіяльності перших курсів «Дебют».
А проводить його наш дружній колектив профкому студентів на чолі з його головою Ігорем Олексійовичем Гівчиком. А також студентське самоврядування університету, головою якого є Ігор Ільницький.
Так ось, сьогодні на нас з вами чекає веселе, дотепне та розважальне шоу під назвою «Дебют першокурсників». Кажуть, студентом стають тільки після першої сесії, але я думаю, не варто так довго чекати, адже наші першокурсники готові вже сьогодні продемонструвати свої таланти та вміння і довести, що вони гідні називатися студентами нашого університету.
Ну а ми, в свою чергу, готові допомагати їм адаптуватися у новому середовищі і підтримати, адже це для них чергове випробування.
А привітати першокурсників ми запрошуємо голову профкому студентів Ігора Олексійовича Гівчика.
Доброго дня всім присутнім, доброго дня, шановні першокурсники. Ну, насамперед хочу привітати всіх з наступаючим святом, вашим безпосередньо святом, Днем студента. Старшокурсники вже знають, що таке День студента, як його святкувати, відчули смак цього свята, а перший курс ще не знає. Вони тільки-тільки розпочали своє студентське життя. І сьогодні у них перший дебют, творчий дебют. Я хочу побажати, щоб вони пройшли його успішно. Так як і всі майбутні свої починання, дебюти в своїх починаннях майбутніх, вони проходили успішно. У них попереду ще сесія. Побажаємо також всі разом, щоб вони успішно здали сесію, тоді вони будуть справжніми студентами. Першокурсникам успіху на сьогоднішньому дебюті, вам гарного перегляду і наступаючим святом!
Перед тим, як запросити на цю сцену наших дебютантів, ми хочемо розповісти вам про ряд заходів, організованих профкомом студентів та студентською радою у рамках святкування Міжнародного дня студента.
А святкування розпочалось ще з 10 листопада зі студентської олімпіади «Ерудит». Ми з нетерпінням чекаємо оголошення результатів.
Сьогодні та завтра дебют. Початок о 14:30.
А 13 листопада відбудеться спортивно-розважальне шоу «Найсильніший». Запрошуємо сміливців у спортивний зал університету о 15:00.
17 листопада проводитиметься круглий стіл співпраці адміністрації університету у вирішенні студентських проблем між студентами-активістами та керівництвом університету. Початок о 14:00. Аудиторія 20 головного корпусу. 18 листопада фінальна частина конкурсу «Студент року 2014», оголошення результатів дебюту та студентської олімпіади «Ерудит». Початок о 14:30. Народний дім імені Івана Франка. Дякую.
Цьогоріч конкурс набуде особливого розмаху. Окрім оцінення здобутків студентів, ви зможете насолодитися концертною та розважальною програмою. Буде цікаво. Приходьте та підтримайте своїх.
А найсмачнішою родзинкою цього дня буде музично-розважальна вечірка у клубі «Казанова». Початок о 20:00.
Не запізнюйтесь!
25 листопада відбудеться осінній бал першокурсників. Початок о 17:00. Центр душпастерства.
Ця невелика інформація була для того, щоб ви нічого не пропустили. Повертаємось до нашого свята. Презентуючи свої творчі здібності та уяву, першокурсники повинні дотримуватися усіх критерій конкурсу,
Яка передбачає виконання пісні, танець, гру на музичних інструментах, а також постановку драматичної сценки, декламацію та оригінальний жанр.
Загальна тривалість виступу кожного факультету не повинна перевищувати 30 хвилин. Конкурс проходитиме у 2 дні – сьогодні та завтра. Починатися буде о 14:30.
Отож, сьогодні змагатимуться представники таких факультетів. Вболівальники, готуйте свої долоні. Історичний факультет! Дякуємо вболівальникам. Чи є в залі вболівальники факультету фізичного виховання? Студенти музично-педагогічного факультету?
Філологічний факультет та Інституту фізики, математики, економіки та інноваційних технологій.
А завтра для вас виступатимуть біологічний факультет,
Ви аплодуйте, щоб їм не було настільки образливо.
соціально-гуманітарний факультет, Інститут іноземних мов та факультет початкової освіти.
А зараз настав час вас познайомити не лише з учасниками, але й з високоповажним журі.
Ігор Гівча, голова профкому студентів.